Спати спокійно, коли улюблений чотириколісний друг ночує під будинком, може тільки людина із залізними нервами. Чи той, хто просто не знає, як позбутися попередньої машини. Із року в рік автомобілів та їх комплектуючих деталей крадуть дедалі більше. У Нововолинському відділі поліції упродовж 2016 року зареєстрували 53 звернення про крадіжки із автотранспортних засобів. А це на 10 більше, ніж за аналогічний період торік. 8 злочинів правоохоронці розкрили. Найчастіше із автівок цуплять відеореєстратори, документи та цінні речі, ключі, сумки, гроші тощо. Станом на 1 липня у нашому місті викрали 13 автомобілів, що на 5 більше, ніж у 2015 році. Цьогоріч по двох фактах злочину поліціянти особи встановили. Купуючи автомобіль, практично кожен водій стикається із проблемою, де його зберігати, аби захистити від злодіїв. Вихід є. Поставивши свого чотириколісного друга на автостоянку, ви знижуєте ймовірність його викрадення чи злому практично до нуля. До прикладу, сторож, який вартує автівки на автостоянці 15-го мікрорайону, запевнив нас, що крадіжок на об'єкті не було. Натомість близько 200 паркувальних місць як для легкових автівок, так і для мікроавтобусів. Цілодобово ведеться відеоспостереження, територія добре освітлена і пильно охороняється.
Ну, освітлення в нас є тут все по периметрах. Там далі є на рух. В случае дехто як буде ну, через забор перепригувати, то йде ну, фотомаяк, те саме, ліхтар загоряється, і нам вже видно тут. І через кожних півгодини то один, то другий ходить, обходить територію. У нас є ліхтар як такий дальнього освітлення, і ще є ліхтар дальнього освітлення з електрошокером.
Усі автомобілі, що заїжджають на територію стоянки, реєструють у журналі, де вказують особисті дані, а клієнт отримує чек про оплату. Вартість безпеки вашої автівки лише 15 гривень на добу. Якщо ж ви хочете спокою упродовж місяця, то за легкову машину сплатите 165 гривень, за мікроавтобус – 185.
Я рекомендую, що лучше нехай люди ставлять на стоянки, тому що ми пильнуємо, як говориться, у нас тут ніхто не спить, як говориться, бо вже деякі поприходили і вже деякі, як говориться, ставлять машини, переконалися в тому, що то скло поб'ють, то колесо відкрутять, то ще якийсь приймач вкрадуть. Так що люди приходять і лучше ставлять сюди.
Такої ж думки дотримуються і працівники поліції. Адже попри усі інформаційні повідомлення та звернення, люди і надалі залишаються безпечними, і це спонукає злодіїв до крадіжок.
Щоб не стати жертвою автомобільних злодіїв, поліція звертається до громадян міста Нововолинська з проханням паркувати автомобілі на автомобільних стоянках, що знаходяться під охороною, силами власників транспортних засобів при необхідності обладнати відеоспостереженням двори будинків, обладнати свій автомобіль протиугонними пристроями, Не залишати в автомобілі цінних речей, одягу, портфелів, папок тощо, адже це може привернути до уваги злочинців. Приїжджаючи на ринок, центральний ринок міста Нововолинська за покупками, не залишати свій автомобіль без нагляду. Якщо ви виявили, що в автомобілі побували непрохані гості, не зачіпати нічого у салоні, щоб не стерти можливих слідів злочинця. І терміново зателефонувати в поліцію за номером телефону 102.
На жаль, сьогодні реалії невтішні. Автівки викрадають, а із залишених навіть на людній вулиці злодюги тягнуть усе, що погано лежить. Тож чи варто ризикувати, залишаючи машину без догляду, особливо у темну пору доби, вирішувати вам.